Вони вміють мене слухати, а я вмію їх навчити. І каже, нарешті в мене справжня вчителька.
Той період, який формує тебе як особистість.
Леся, вони ставились до нас як до своїх дітей. Мені це дуже сильно запам'яталося. Великий уклін – це є моя кураторка, можна назвати. А в коледжі дуже багато практики. Ми знаєте, така ситуація, що робити?
То коледж forever, коледж то любов. Сьогодні в нас в гостях Софія Рутковська, випускниця спеціальності початкова освіта з додатковою спеціалізацією на той час англійська мова та на даний момент вчитель початкових класів. Чи пам'ятаєш ти момент той, коли появилось оце перше бажання обрати цю професію, от стати вчителем? От можеш розповісти, на яких взагалі моментах це ґрунтується і яка у тебе історія вийшла з цим напрямом?
Так, звісно, це була дуже легка історія і дуже швидкий момент цього розуміння. В цій школі, де я навчалася, в дев'ятому класі, учні дев'ятого класу мали навчати перші, четверті класи на День вчителя. І так склалося, що я попала в другий В-клас, досі пам'ятаю, і я провела три уроки: українська мова, математика і природознавство. І я ввечері прийшла додому і сказала: мама, я хочу бути вчителькою. На наступний день я вже мамі сказала, що ми поступаємо після дев'ятого класу. Я вже знайшла репетиторів.
Що найскладніше в цій професії? От що для тебе найбуло найважче, можливо, залишається найважчим, а що тобі найбільше подобається в твоїй професії?
Ну, напевно, найскладнішим це є налагодити контакт зі всіма дітьми, тому що класи у нас зараз доволі великі, це по тридцять, тридцять два, тридцять п'ять учнів. І якщо ми в певний момент налагоджуємо правильний контакт з дітьми, вони тебе чують. Коли тебе діти чують, все решта стає дуже легеньким у роботі, тому що вони тебе чують, а ти чуєш їх. І ви виходите на такий рівень не то, що вчитель-учень, а на дружній більш, можна сказати, такий рівень, де ви поважаєте, де є повага одне одного. Це, мені здається, є найважчим, але є найважливішим елементом у праці вчителя. Ну і учнів також. Найбільше мені подобається це оцей момент, коли я їм щось пояснюю, а вони сидять і так дивляться на мене з такими очима, і потім, коли я їм це пояснюю, вони мені відповідають, і я бачу цей результат, що я таки змогла їх чогось навчити, а вони від того ще отримали дуже багато користі, позитиву, і вони таким, вони, я насичуся від них тих емоцій, а вони від мене. І ми такі заряджені, такі всі класні, такі всі розумні, такі всі мудрі. От це мені найбільше подобається, те, що вони вміють мене слухати, а я вмію їх навчити. Смішних випадків є багато, найбільше це в їхні, в їхніх вимовах, як вони ще відмінюють, провідмінюють слова і це розказують. Але більше є набагато милих випадків. Це, наприклад, от у мене зараз перший клас, і кожен день, коли я підходжу до класу, завжди біля класу вже є з п'ять-сім діток, і вони як чують, що я піднімаюся по сходах до класу, вони завжди ховаються. І коли я підходжу до двері, до дверей, вони зі всіх кутків, де заховалися, вистрибують і кажуть: «Сюрприз!» <laughs> І отак вони мені кожен день роблять такий сюрприз. <laughs> Так. Також є фраза, яка мені дуже запам'яталася. Підходить до мене учениця, каже, вона перевелася з іншої школи, це був третій клас, вона мені підійшла і каже: нарешті в мене справжня вчителька. Я кажу, чому? Бо вона в окулярах. <laughs>
От е, для мене от е, класною взагалі перевагою і от те, за що я дуже сильно люблю коледж і наші педагогічні спеціальності, що справді вікно можливостей. Ти вступаєш на початкову освіту. Тобі, по суті, скільки дев'ятикласникам? п'ятнадцять. п'ятнадцять років. Тобто п'ятнадцять років ти робиш такий важливий крок, типу ти вступаєш в коледж і здобуваєш вищу освіту, як-не-як. І це твоя професія. І ти можеш після закінчення четвертого курсу вже розпочати навчання. А це є, ну, вісімнадцять років. Що таке вісімнадцять років? Це другий курс універ... це дру... другий курс університету. І це не означає, що тобі після коледжу обов'язково потрібно працювати. Ти можеш знайти якусь іншу професію. Можливо, там до вісімнадцяти років ти починаєш розуміти, що саме на цій спеціальності я зрозумів, що от моє покликання ось так. От. Наприклад, я закінчила у нас в коледжі е, дошкільну освіту. В університеті я вже продовжувала вчитись на спеціальність. Саме е, інклюзія, інклюзивне навчання, логопедія я собі відкрила якраз в коледжі умовно. Тобто от цьому якраз для мене кайф і крутість цих е, спеціальностей взагалі в коледжі, додаткових спеціалізацій, тому що е, вони є різні. Це є і хореографія, і англійська мова, і інформатика, і корекційна освіта. Це є то вікно можливостей, яке тобі відкриває і показує, наскільки ця галузь взагалі широка і перспективна.
У мене була спеціалізація англійська мова. Я англійську любила зі школи, і у коледжі я також надавала перевагу англійській мові. І так як нас вчили викладачі в коледжі, вони до нас підходили з такою творчою діяльністю, і вони якби показували, що нам ця англійська потрібна. Вони з нами пропрацьовували і програми з початкових класів, тобто які з нами можуть трапитися, показували нам підручники, ми по тих підручниках проходили. Також була практика, де ми суто, ну, викладали нашу спеціалізацію, в моєму випадку це англійська мова. Я пам'ятаю цю практику, де я проводила дітям англійську мову, яке ми отримали задоволення від цього, що я, що діти, і дякуючи викладачам, які е, вміють толково, доступно нам донести то, що нам потім згодиться на практиці і в результаті мені у роботі. Тому що я хоч і вчитель початкових класів, але не раз траплялись такі ситуації, де я дітям сама пояснювала якусь, якийсь матеріал, що вони приходили, кажуть, а поясніть, а покажіть, а я щось не зрозумів. Тобто те, що нас навчили, воно дуже мені пригодилося, і я сама змогла дітям пояснити, показати, доказати, що і як. З повагою ставилися, вони ставились до нас як до своїх дітей. Мені це дуже сильно запам'яталося, вони за нас дуже переживали. Великий уклін – це є моя кураторка, можна назвати? Людмила Миколаївна. Це просто, це най, ну, найкраща людина, яку я знаю. Вона настільки була поруч з нами, що ви собі розуміли, я могла в десять вечора їй подзвонити, я була старостою групи. Я могла подзвонити в десять вечора, сказати, така ситуація, що робити. Вона порішала, вона нам допомагала так. Люба година, ранок, вечір, вона була завжди біля нас, вона була, от вона реально як за своїх дітей за нас переживала. Ще я би хотіла до, додати, це практика. На, в коледжі дуже багато практики. Ми проходимо практику у школі, ми проводимо уроки, ми проводимо виховні заходи, виховні години, де у школі на нас звертають увагу. І велика ймовірність того, що після коледжу тобі можуть запропонувати роботу саме в тій школі, де ти проходив практику. Така ситуація склалася у мене. Я після практики залишилася працювати в школі за допомогою того, що я змогла себе показати те, що я вмію, те, що мене навчили у коледжі.
Дуже цікаво, тому що один з ключових напрямків взагалі в нашому коледжі є робота з стейкхолдерами, з нашими партнерами. І от навчаючись в нашому коледжі, ти проходиш практику, і, можливо, це буде твій майбутній роботодавець, можливо, це буде твоя майбутня робота. Тобто, по факту, може зробити висновок, що реально в коледжі ти маєш можливість не тільки отримати кучу там досвіду, практики, а свою майбутню там роботу уже по завершенню, коли ти виходиш, отримуєш цей диплом, ти вже маєш варіанти розвитку, де ти можеш працювати. І це є круто. Чому вирішила обрати саме наш коледж? Тому що, ну, можна було обрати не коледж, наприклад, вступ в університет, тобто йти до десятого-одинадцятого класу, можна було обрати інший навчальний заклад. Чому саме до нас? І просто хочу сказати, що от саме навчання в коледжі – це той період, який формує тебе як особистість. Справді формує тебе як особистість, дає тобі поштовх до професійного розвитку, дає поштовх для набуття оцих таких м'яких та твердих навичок. І це те, що реально, ну, такий дуже цінний досвід, який ти згадуєш крізь роки з посмішками. То Коледж Forever, е, коледж то любов, і вступайте до нашого коледжу, якщо вас цікавлять наші освітньо-професійні програми, і ви б хотіли здобути освіту уже зараз у своєму віці. Ми ласкаво е, приймемо кожного абітурієнта у нашій вайбер-спільноті і під час вступу, і на наших заходах багато організовуємо для вас цікавих ініціатив, тому завжди будемо раді вітати. І дуже дякуємо тобі, Софія, що ти до нас приєдналася сьогодні, поділилася своїм надзвичайно класним досвідом, поділилася тими такими цінними повідомленнями, які ми сьогодні з тобою зловили оцей дзен. Завжди раді вітати тебе в рідному коледжі, тому приходь ще.
Дякую, дякую тобі, Іро, за запрошення. Це було дуже емоційно, дуже чуттєво, дуже весело і цікаво. І плюс новий такий досвід для мене. Я з радістю буду приходити ще, бо стіни цього коледжу, вони гріють душу, гріють зсередини і на-, згадуються лише позитивні, хороші, теплі моменти, які хочеться згадувати, згадувати і ніколи не забувати. Дякую тобі дуже.